Червона книга. Думаю, багато людей чули про Червону книгу. І що ж Червона книга показує? А Червона книга показує, що теорія еволюції, вона не працює. Чому? Тому що Червона книга, туди записуються е, тварини, там, наприклад, так, рослини, котрі вимирають. А теорія еволюції каже, що навпаки все процвітає, все розвивається, з'являються нові види, повинні з'являтися. А Червона книга, вона підтверджує божественну модель створіння взагалі. Тому що ми бачимо, що все тільки руйнується, виснажується, Д Н К, геном людини, він все спотворюється і стає гіршим і гіршим. Люди живуть менше і менше, раніше хворіють, хвороби молодішають. От, тобто Червона книга, вона підтверджує не теорію еволюції, а божественну теорію взагалі створення світу. Тому нам треба вірити Біблії, Слову Божому, а не таким ось еволюціоністам, котрі, до речі, нічого хорошого в цей світ не принесли. Дивлячись на історію, от люди, котрі використовували теорію еволюції, Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, так і Муссоліні, і інші, який результат, який, яке добро від цих людей? Вони всі використовували теорію еволюції в своїх ідеологіях. І який результат? Це сотні мільйонів загублених і вбитих життів. Тільки уявіть, уявіть собі. Тобто ніякого добра теорія еволюції не принесла. Тому нам треба вивчати краще Слово Боже, Біблію. Якщо ви хочете вивчати Слово Боже, духовно зростати, можете написати в коментарях. Ми раді будемо запросити вас. У нас є група, щоб вивчати разом Слово Боже і духовно зростати. Хай благословить вас Господь.